Угу. Походу, ціль доведеться поміняти, бо якусь дивну поставив, походу, якусь дуже дорогу. От, ну що, коли Харків, друзі, я вже кожен раз повторюю, з Харковом ситуація така, що там практично не проводяться івенти, наскільки, ну, хто з гуртів приїжджав, окрім там, може, Жадана і Собак. Типу, там дуже складно розпочати концерт, тому що через тривоги і через те, що місцева влада, схоже, не дуже, ну, якби, готова брати відповідальність за такі речі зараз. От. Не знаю, якусь таку дивну ціль поставив, вона не набирає.
Да, а що це?
А я це якісь дорогі, коротше, троянди ж ці коштують там щось, познаєш,
Типу навіть одну неможливо навіть купити, да?
Ну, типу, дорого, ну не знаю.
Ну вже не поміняєш.
Фіг з ним. Буде як... Ні, можна поміняти, просто мені треба розібратися.
Ага.
От. Так. Що, коли концерт в Хмельницькому, Черкасах, Сумах, друзі, ми самі не знаємо, <laughs> чесно скажу. Типу, цим займаємось не ми і фіг його знає, типу, це питання до менеджменту, який має, по ідеї, зробити тур, тому в цьому плані нічого конкретного сказати зараз не можемо.
Угу.
От. Даня, що в тебе?
Нічого, відпочиваю вихідний неділі. Не знав, що буде етер. Дізнався сам з телеграм-каналу, тому що ніхто мене не попередив.
Бачите, як навіть підписники, навіть учасники гурту «Циферблат» дізнаються про прямі етери з телеграм-каналу нашого.
Да. І годину не знав, так що я так само, як і ви. Такий, 19, окей, почапав до Валі.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, до речі, нагадую. Він так називається «Циферблат», я не знаю, коротше, ви його легко знайдете, якщо просто в пошуку.
Там у нас посилання є і в Тіктоці, і в Інстаграмі тим більше.
Да, є. Угу.
От, тому одразу можна перейти. Скажіть Феді, що то там було, не знаю.
Ну, він в Одесі зараз, до речі, хто кликав в Одесу, от він там, шукайте його. Так. Як мовити маму, щоб поїхати до вас в Дніпро?
Як? А в чому проблема?
Я не знаю, ну і плюс це не зовсім же ж, типу, в Дніпрі, це, я так розумію, під Дніпром десь це місце, тобто це десь, я теж, це якийсь теж комплекс, якось лавіна теж, я не знаю.
Я так і не зрозумів.
Коротше, він десь під Дніпром.
Пишуть something in English, please.
Угу. Hello to our fans from abroad. It was in English. Якщо, if you will ask some like questions, I will answer. I will try to answer in English. Hello from England. Hello. Коли в Одесу? Ну, Феді спитайте, він там зараз.
До якої години буде ефір? Та чорт знає, як піде, типу, по настрою залежить. По вашим питанням.
Ну, я не буду тут 2 години засідати, це точно.
Да, у нього дуже термінові справи є.
Просто це важко. Are you guys going to Europe?
Tour. Ну, ми не знаємо, поки що з того, що ми будемо в Європі, це Італія вже і так зрозуміло в грудні, плюс це Відень у нас буде, ми просто про це ще не оголошували, там буде showcase Vienna Waves, то відповідно ми будемо в Відні в жовтні, на початку жовтня, здається, або наприкінці вересня, не знаю.
Да.
Так що це поки те, що є, а і все інше, тобто в стадії, знову ж таки, не від нас залежить ця стадія. От. Да, ну давай я спробую змінити поки ціль цю, тому що...
А це ж неможливо.
Ні, та можливо, щас.
Давай.
Як це редагувати? Що це неможливо?
Ага. А я не розбираюсь, на що нам та ціль.
Ну, типа, це якийсь прикол, щоб...
Фінанси на виживання?
Рок-зірка. Я пам'ятаю, корону дарували, але ми щось попростіше поставимо. Щас подивимося, що тут є таке, знаєш.
Твою трояндочку.
Middle. Ну, тренди це дуже просто. От, попкорн. Щас. Чекай, скільки? Ми поставимо так само 500, а там подивимось. 500. Щоб я ще знав, що це мені просто приємно отримувати.
Я щас принесу бутилку з водою, будемо різати воду. 10 годин.
Нарізати вон, підтвердити.
Ох ти.
О, попкорн. Так, ось.
Чому з'являється це сердечко на голові? Я не розумію. Приєднуйтесь, перший попкорн полетів.
Це якийсь, типа, знову ж таки, фан-клуб якийсь, типа, я теж не, я от не дуже знаю, що воно значить реально.
Нам уже два попкорни дали.
<coughs> Да більше.
Якраз під кінцо ввечері.
Більше.
Все обмежено для деяких.
Live трансляція обмежена виключно алкогольні Ай, блін, це я курив, воно Ай-яй.
І що тепер?
Не знаю, тепер не курю, що нема в кадрі цього.
Будемо вважати, що всі тут повнолітні. <laughs>
Да, ну, обмеження. Ну, і можна, блін, їх якось зняти.
А ну. Поточно обмежено для деяких. Приємно.
Хочеш прекрасно, понятно. Ну, не сподіваюся, що воно, блін, прибере якось це, я не знаю, тому що я не знав, що так жорстко буде. От. Sorry, ви, як завжди, чат в Тіктоці, фіг йому можна валяти. Хотів колись пофарбувати волосся? Та, чесно кажучи, не знаю. Ну, цікаве питання, да, в який колір би я порахував?
А, це, до речі, цікаве питання. Блін, я десь.
Якщо ти в білий, то який я був би?
Ну, цей. Чорної діри.
Чорної діри?
Да.
Це як?
Я не знаю, щоб там те все.
Прозорий?
Усе колапсувалося у тебе там в голові.
Ага. А що за анонс ви казали про якийсь... Почув вниз вниз трошки. Ну,
По типу. А! Та ну ну! Та це просто жесть. Это я просто. Ну.
<laughs> А в Ірландію плануєте? Ну, я не знаю, там, до речі, щось було по Ірландії, але поки що невідомо, бо це щось з діаспорою пов'язане. От, там було щось в календарі, да.
А, там щось під знаком питання стоїть.
Але я фіг знаю, що це таке.
Я в Ірландії не був, як і ніде не був.
До речі, я пам'ятаю, багато хто писав, що так і не дочекався минулого разу українською цей місто Сіті пісню. Тому давайте так, що, доберемо попкорн. Добираємо попкорн. Ще раз кажу, добираємо попкорн. Це ціль цього ефіру, 500 попкорнів. І тоді я вже співаю Сіті українською в оригіналі, як воно було само.
Така це якось, ну воно ж, якщо і вийде потім, то якийсь.
Ну, може вийде, типу, що, ну, а яка різниця, що в цьому погано?
Ну, добре.
Збережеться отак.
Нам на морозиво.
Тому, да, друзі, ще раз, попкорн 500, да.
Поясню, друзі, ми зберемо там 500 попкорнів, і це ж можна буде, що там, морозиво купити, макарон?
Такі морози ми закинемо на цей, на збір, да.
На збір? О, ну я жартую. Ні, ну і на морозиво залишимо 10 гривень, можна?
Типу, да. Да, 10 гривень залишимо на мороз. От ми одразу звітуємося на самому початку, ребят. 10, 20, 25 гривень з цих грошей підуть на морозиво.
Да.
Типу, це момент.
Яке я не їм.
Да, яке ти не їш, прекрасно. Валя, will you ever...
От це повідомлення про олдскульні відеоігри, і я постійно його пропускаю. Просто я не встигаю, що там сказали нам. Якісь там олдскульні ігри. Devil May Cry. Devil May Cry.
Так я не знаємо, да.
Да, в Devil May Cry я не грав, але в олдскульні ігри дофіга грали, тому що для нас це не олдскульні ігри, друзі, ви постарше, ну, я не знаю, чи старше за вас, але нам вже більше 20, нам 28. Якщо...
До речі, він зараз доступний в цьому, в Classic PlayStation, можна скачати.
Да, тобто, а для мене це навіть не класична гра, тому що я
Але я зараз проходжу на останньому рівні Doom Eternal, він вже не такий старий, я взагалі не розумію сенс цієї гри, типа сюжетно це якась лабуда.
16-го, Какодемонов постріляти.
Какодемонов, сучасних какодемонов.
Да.
Ви будете в Австрії? Да, як я вже і сказав, в Відні.
І ми чомусь це не анонсували.
Ну, я не знаю, ну це ж, коротше, я скажу англійською, що we're going to visit Austria in the very end of the September or the very beginning of October. It will be a famous, I think, famous showcase festival. It's called Vienna Waves.
Угу.
So we didn't announce it yet, but I think we're gonna do this like in, I don't know, in one week. I don't know. We'll see.
Угу.
Яка пісня у вас з елементами автобіографії? Таке питання.
В перетворенні, насправді, з елементами автобіографічними, воно проблема чи...
Ні, своєї, напевно, не Хвильового чи там щось.
Ні-ні-ні, я скажу, автобіографічні моменти є в перетворенні, ну, якщо говорити про мене. Але все ж я вважаю, що це альбом занадто альбом-символізм, тобто там немає конкретизованих речей.
А, ти весь альбом маєш на увазі?
Да, і там немає конкретизованих речей, і це його і плюс, і, можливо, мінус, тому що в силу віку, знаєте, в молодому віці дуже складно говорити про якісь особисті речі напряму.
А, я зрозумів.
От. Да про це і альбом, насправді, про дорослішання. Тому там все завуальовано, що мене починає дратувати. Коли я дивлюсь на музикантів, яких я полюбляю, тих, на яких я виріс, вони з плином часу, знаєш, типу перестало оце Це завуальовано все розказувати.
Угу.
Все в лоб, все правдиво, все <clears throat> про людську біль, яка має бути зрозуміла кожному. Над цим треба працювати, вміти, ну, якісь штрихи розмазувати так, щоб було ясно всім.
Угу.
Ну, я так думаю. Це те, над чим нам треба працювати. Перестати оце все асоціативний ряд, афоризми, якісь закручені речі, які незрозумілі більшості, і лише ти задоволений залишаєшся своєю хитромудрістю, як ти все викрутив.
Угу. А до речі, розкажи, я вчора от намагався, хочу дізнатися,
Це неправильно. Да. Я знаю, що ти хочеш спитати.
да, фокус. Як робиться? Я розумію, що там, скоріше за все, там прикол з тим, що ноги підтискаються, я так розумію, під якусь платформу.
<laughs> Я теж так думав, да.
Да? Але як це ноги в одній залишаються? Ну, коротше, це я бачили в Тіктоці, у нас фокус цей, коли...
Ні, ну ти подумай, ну у мене не така фізична підготовка, щоб так ноги підтиснути, Валь, в ту корову, якщо ти про другу частину, коли мене...
Ну окей, ну а як так стається, що ноги в одному... Ну, поясни, ну поясни.
Ну, як стається? Тому що я розпилю, <laughs> тебе розпилю.
Ні, ну я серйозно, ну.
Ну так в цьому ж фокус, ні, ну як, звичайно, не розкажу.
Та блін, ну мені...
Тим більше, що в цирку просили не розказувати, як би не було.
Ну окей, не на камеру розкажеш.
<laughs> Валь, якщо весь попкорн піде мені туди.
<laughs> Коротше, дивіться, да, ні, дивіться, от, дивіться, давайте, да, ну.
Хорошо, дивіться, ні, ми поставимо, дивіться, у нас одна ціль є, коли ми цю ціль переб'ємо, і Валя поставить більш масштабну, яку практично нереально.
Да. Ні, я знову поставлю, знову 500 попкорнів.
Ні, от такою більш важко буде.
Чого? Це половина цілі.
О, Господи. І якщо і ми зробимо ціль, яку реально важко добити, і якщо ми її доб'ємо, я акуратно розкажу, але я ж кажу, що в <laughs> національний цирк я більше не потраплю.
Да. Та ні, чекай, я поставлю ще 500, дивіться, у нас 500 попкорнів іде для того, щоб зіграти пісню City з альбому Of Us, українську мову, оригінал. Ладно, я зроблю вигляд, що я перекладаю на ходу, коли співаю.
Да.
А друга ціль у нас буде, Даня розкаже, як же робиться цей фокус, коли людину, ну хто не бачив відео, подивіться наше останнє відео в Тіктоці.
Знаєте, жаль в тому, що і свій та фокус я знаю, як вже робиться, а от проблема в тому, що там ще під час цього Fusion Jam ведучий Борис виходив, Борис, знаєш, да, він виходив з цього, знаєш, з такої конструкції скляної, в якій дим запускається, да, і він з'являється на очах.
Зараз, да. Ага. Ну, да, звісно. Да. Да.
От це мені не розказали. Я так і не розумію, як воно працює. Знаєте, такі є от... Ой, ви знаєте, Milkshake Man, пам'ятаєте, друзі?
Да, ну але те ж просто, він просто передягнувся, ну.
Те саме, да, ні, він, ну, загалом, той самий вау-ефект.
Ну.
І от така от штука, пам'ятаєте, у Milkshake Man була, і там в повітря, значить...
Да.
І <laughs> з'являється цей наш австралієць великий, який потім не пройшов фінал. Він навіть в фінал не потрапив.
Ні, так дивись, там же ж під час виступу там не складно, там запустили дим, і він просто зриває з себе частину одягу.
От. Але я не знаю секрет. Ні, чувак, ні, ну хорошо, ну в даному випадку порожня конструкція була і з'явився ведучий. Не знаю, як це працює. Якщо ви знаєте, розкажіть. А в коментарях, в чаті, в коментарях, от, да, свій фокус я, напевно, може і розкажу, якщо Валя там наступну ціль, ми її доб'ємо. Тому що просили не розказувати. Це моя ціна за те, щоб ніколи більше не потрапити в цирк з тваринами, тому що навіть у нас в Україні до сих пір декілька видів тварин ще присутні в цирку. Я про це дізнався, у мене очі на лобо полізли. Мені обіцяли, що це вже сходить на нівець, але щось я їм не довіряю.